Ух ти, мені тут подобається. Я хочу першу відкрити свою страву. Вау, кіндер-сюрпризи! А що в тебе? Подивимось. У мене те ж саме. Як дивно. Згодна, це якесь підозріло. Тішить одне, нам обом пощастило. Обожнюю шоколадні яйця. На мою думку, це найкращий десерт. Дивись, куди кидаєш сміття, Сюзі. Усі обгортки летять у мене. Вибач, я надто захопилася своєю їжею. Мені не терпиться спробувати. Вау! Усередині цукерки, оце так! Потрібно швидше висипати їх у рот. Боже, як це смачно! Ідеальне поєднання шоколаду з шоколадом. Я хочу добавки. Ого! А у цьому яйці мармелад. Мені подобається. Щоразу новий приємний сюрприз. Сподіваюся, мої сюрпризи ще попереду. Подивимось, а поки не заважай мені насолоджуватися. Ого, шоколадні цукерки! Оце так! Щоразу сюрпризи стають все приємнішими і приємнішими. Чого дивишся? Займись своїми яйцями. Ти маєш рацію, мені давно час це зробити. Фу, що це таке? Справжнє сире яйце? Такого я не чекала. Думаєш, це все? Ну ні, їж до кінця. Сподіваюся, тут щось інше. Мені не хотілося б знову це випробувати. О, ні, знову. Огидно, яка гидота. Ненавиджу яйця. Все зрозуміло, комусь не пощастило. Дивись, у мене нова порція цукерок. Правда, круто? До речі, я щось вигадала. Можна підкидати їх та ловити ротом на льоту. Дуже зручно. Пригости мене. Ай, боляче, могла б сказати ні. Досить дражнити мене, це не смішно. Здається, я знаю, як помститися Сюзі. Потрібно підкласти їй справжнє яйце. Я бачу заздрість у твоїх очах. Давно настав час зміритись. А це що таке? Зовсім не схоже на шоколад. Фу, яка гидота! Я знаю, що це ти підлаштувала. Навіщо ти плюнула у мене, Сьюзі? Ще не все, пригощайся. А знаєш, я не проти. Є в мене один геніальний план. По-моєму, це вбрання мені дуже личить. Не розумію, що ти задумала. Я приготую смачну яєчню, так що ти мені ще й позаздриш. О, так, який аромат. Правда здорово? Іди, Сьюзі, я тебе не пригощу. Не знала, що ти вмієш так добре готувати. Ось тільки боюся, твою страву ти так і не зможеш скуштувати. Я цьому перешкоджу. Ти що робиш, Сьюзі? О, ні, яєчня впала мені прямо на обличчя.
А ось і нові порції. Давай з'ясуємо, хто почне. Ура, це буду я. Вау, нічого собі, пляшка коли. Тобі пощастило, побачимо, що в мене. Теж Кока-Кола, так чудово. Думаю, одна з цих пляшок шоколадна. Як дивно, я не можу відкрити. Можливо, спробувати зубами? Ого! Так це ж шоколад! Мені пощастило. Як здорово, може, у мене теж шоколадна пляшка? Ні, це звичайна кола. Але від цього вона не менш смачна. Цікаво, а всередині моєї пляшки щось є? Невже вона порожня? Так, з неї ллється шоколад. Це саме те, про що я мріяла. Неймовірний смак. Не можу зупинитись. Шкода, що все добре так швидко закінчується. Ти б себе бачила, Сюзі. Тобі час вмитися. Ого, та на мені ще ціла купа шоколаду. Я можу все це з'їсти. Ти що робиш? Адже це некрасиво. Начхати, головне, що мені смачно. Ну от, ніяк не можу дотягнутися до носа. Так то краще. Браво, Сюзі. Зовсім забула про пляшку. Її теж можна з'їсти, адже вона із шоколаду. Так, точно, це дуже смачно. Ні за що не зупинюся, поки не закінчу. Залиш мені хоча б шматочок. Я хочу спробувати. У мене вже слинки течуть. Чого тобі? Навіть не проси пригостити. Зі мною цей номер не пройде. Але ж ми подруги. На щастя, в мене ще є кола. Думаю, ти можеш зі мною поділитися. Ти маєш рацію, чому б ні? Дивись, там щось усередині. Де? А ось тут, дурненька. Я тебе обдурила, Сюзі, а ти повірила. Це нечесно. Так не можна чинити. Думаєш, я спущу тобі це з рук? Якби не так. У мене є ментос. Думаю, він дуже до речі. Ми всі знаємо, що буває, якщо його покласти в колу. Ого, диви, що це там? Головне, не відволікайся, у мене важлива справа. Ну от і все, готово. Сюзі, там нічого нема. Що відбувається? Чому кола плеще мені прямо в обличчя? О, ні, ситуація вийшла з-під контролю. Продовжуємо. Із задоволенням. Не вірю своїм очам. Це ж чилі. Я теж такого не очікувала. Починай ти. Ну ні, на цей раз тобі мене не обвести. Я відмовляюся це їсти, тож удачі. Гаразд, якщо ти так наполягаєш, то я буду першою. Нічого собі! Який приємний смак! Та це ж шоколад! Мені пощастило. Даремно я не хотіла пробувати. Секундочку, виходить, що справжній перець у мене? Ні, тільки не це. Шкода, я не можу з тобою поділитися, надто маленька порція. Ну ось, залишився останній шматочок. Так, це було дуже смачно. Тепер прийшла твоя черга. Але мені страшно, я ненавиджу гостре. Ей, навіщо ти кинула у мене свій перець? Я лише хотіла тебе трохи налякати.
Я і так налякана. Не примушуй мене це їсти. Досить тиснути на жалість. Вперед. Ну давай же, не гай час. Ти маєш рацію. Краще скоріше з цим покінчити. Побажай мені удачі. Треба ж, зовсім не гостро. Мені подобається. Готово. Акуратніше, ти потрапила мені прямо в лоба. О, ні, я відчуваю гостроту. Здається, хтось поспішив із висновками. Думаю, чи варто додати ще вогню? Ось, випий. Дякую, вода мені зараз не завадить. Ні, але ж це табаско! Ти знову мене обдурила, допоможіть! Я відлітаю в космос. Ого, а тут гарно. Але мені якось не по собі. Приємного польоту, Сюзі. Тільки не це. Я зараз упаду. Врятуйте! Ти збила мене з ніг. Вибач, це сталося випадково.
Наш новий челендж. Гей, досить відволікатися. Час дізнатися, що за страву нам замовить Марго. Бургер? Нічого собі. Так, дуже ситно. Ну що, всі готові до нашого нового випробування? Тоді поїхали. Бабуся починає з булочок для бургера. Так, підсмажені булочки набагато смачніші. Тепер нам знадобиться фарш. Бабуся робить з фаршу м'ясні кульки, кладе їх на пательню і притискаємо лопаткою. Котлета готова. Тепер скибочки смачного сиру, ну і, звичайно ж, який бургер без томату. Залишився лук і булочка згори. Чудова робота! Тепер черга сестри. Схоже, звичайні булочки не підійдуть. Що? Пончик? Та ще й такий апетитний. Сестра розрізає пончик на дві половинки і дістає шоколадки. Буде солодко, але сестра має ще дещо. А, це ж кислий гель. Смачно, але кисло. А ще додамо маршмело, трохи мармеладу та ягідного сиропу. Чому б і ні? Залишилося зверху покласти половинку пончика і готово. Краса! Схоже, бабуся оцінила роботу своєї онучки, але Венздей так просто не здивувати. Починаємо, як завжди, з булочок, звичайно, з чорних. Смажимо котлету. Що це Венздей робить із шматочком сиру? Ого, як круто тепер виглядає. Шматок огірка. Нічого собі. У цього бургера ніби є паща з язиком. Але чогось не вистачає. Як добре, що поруч з Венздей завжди є рука, яка допоможе з будь-якою проблемою.
Мармеладні очі? Так, схоже, саме вони й потрібні Венздей. Бабуся, не бійтеся, адже рука зовсім не шкідлива. І так, тепер додамо очі до бургера. І вона додає їх до бургера. Ви тільки подивіться на цього монстра. Він такий страшний, але все ж таки апетитний. Ну що, Марго, твій вихід. О, як же я зголодніла. Цей бургер виглядає так незвичайно. Пробуємо. Дуже смачно. Так, що у нас далі? Виглядає незвично. Ой, це що, цибуля? Ну і гидота, я це їсти не буду. То що тут у нас? Вау, це ж мої улюблені солодощі. Заїдати мармелад пончиком – це мені до смаку. Ну що, настав час вибрати переможця. І це цей бургер. Так, дуже смачний. Ну що, вітаємо Венздей. Мені здається, що це посмішка. Венздей посміхається. Ось це так. Ну ось, схоже, хтось засоромився. Здається, сестра і Річ порозумілися. Але руці настав час повертатися додому, а нашим героям настав час готувати нову страву. Гарячий шоколад. Хто ж не любить цей смачний напій? Сподіваюся, всі готові. Вперед! Бабуся знову береться за готування перш за всіх. Вона наливає молоко в кастрюлю, тепер какао-порошок і все перемішує. Отак, плитка шоколаду зробить смак ще більш насиченим. О, як це мило! Бабуся наливає гарячий шоколад у фірмовий кухоль. Така подача зігріє будь-кого. Тепер черга сестри. Обережно, тож можна з'їсти весь шоколад. Так, бабуся має рацію. Сахар треба додати зовсім небагато. Ого, що вона задумала? Тільки подивіться на цього ласуна. Бабуся не схвалює таку кількість цукру. Гаразд, настав час додати молоко. Акуратніше. Так, сестрі явно варто бути уважнішою. Так можна витратити всі інгредієнти. Тепер трохи барвника. Тільки подивіться на цю красу. Цей крем такий яскравий, і він так апетитно стікає по краям кружки. Тепер трохи солодкого посипання. Ось це сервірування. Сестра постаралася на славу. Але ж це ще не все. Фінальний штрих – взбиті вершки та маршмеллоу.
А ні, і навіть це ще не все. Які ж гарні фігурки єдинорога та веселки. Цікаво, вони їстівні? У будь-якому випадку рівень милоти 10 з 10. Ну що, Венздей, настала твоя черга. Без допомоги руки тут не обійтись. Кружка просто жах. Бабуся, вам краще поберегти свої нерви. Венздей наливає шоколад у свою кружку, зверху додає збиті вершки і ягідний сироп. Зовсім непогано. А ось і мармеладки Харібо. Ви тільки подивіться на це унікальне сервірування. Гарячий шоколад готовий. Вау, з глузду з'їхати. Так гарно і так смачно. Мені подобається. А цей гарячий шоколад від бабусі. Також смачний. Ого, а це що таке? Виглядає дивно, але спробую. Непогано. І перемагає моя улюблена сестричка. Вітаємо з перемогою. Ну що, схоже, наші герої готові до нового випробування. Що ж на нас чекає цього разу? Ого, це ж картопля фрі. Є багато способів готування та сервірування цієї страви. Зараз дізнаємося, який спосіб оберуть наші герої. Звісно ж, картоплю спочатку треба почистити. Сестра обрала дуже незвичний спосіб чищення. Бабуся незадоволена, але як вона може злитися на улюблену онучку? Ти ж моя хороша. Тепер цю картоплю треба зняти, і бабуся поспішає на допомогу. Сестра ріже картоплю спеціальним ножем. Подивіться на цей гарний рельєф. Час додати трохи кольору. Ось це так. Як же яскраво все виходить. Тепер додамо олії та можна відправляти нашу яскраву картоплю на пательню. Чудово! Раджу бути акуратнішою з гарячою олією. Обережніше, не ошпарся. Картопля готова. Залишилося гарно викласти її на тарілку і можна подавати. Бабусі, як завжди, все подобається, але вона подає перевагу більш класичному варіанту страви. І часом класичний варіант найкращий, чи не так? Отак, це знайомо усім з дитинства смак. Картопля фрі та кетчуп. Чудова робота, бабусю.
Так, я молодець. Ну а чим нас цього разу здивує Венздей? Картопля вже приготувалася. Схоже, на нас чекає незвичайне сервірування. Ого, а це що таке? О, ні. Схоже, Венздей переплутала сторони. Бабуся, ці дії не для слабких нервами. Краще б ви не дивилися. Фух, на чому ми там зупинилися? Ах так, картопля фрі. Венздей фарбує картоплю в чорний колір. Вау, як це гарно! Залишилося додати кетчуп та блюдо готове. Сестра оцінила страву Венздей, але цікаво, як його оцінить Марго. Ну що у нас тут? Це що, підгорівша картопля? А ні, на смак начебто непогано. А з кетчупом просто супер. Мабуть, я не стримаюся і з'їм все до останнього шматочка. Смакота. Тепер наступний учасник. Виглядає апетитно. Непогано, але так буде ще смачніше. Ну, прощавай, картопля. Ням-ням-ням. Здорово. Схоже, я трохи переїла, але ще є третя страва. Яка гарна картопелька.
Awesome!
Так, це дуже смачно. Останній шматочок. Ой. Не переживайте, я в порядку. Ну що, друзі, всі готові до наступного випробування? Так, зараз подивимося. Млинці. Ох, як це смачно. Сподіваюся, наші герої вміють готувати цю чудову страву. Ну що, поїхали? Бабуся, як завжди, береться за готування перш за всіх. Акуратно наливаємо тісто для млинців на пательню. Бачите скоринку? Це означає, що можна перевертати. Ах, цей млинець просто ідеальний. Ось що означає багаторічний досвід. Венздей, що це з тобою? Схоже, тут не обійтися без допомоги руки. Дай вгадаю, чорний барвник? Ну, звичайно, хто б сумнівався. Це ж Венздей. Гарненько перемішуємо. Ох, схоже, вона трохи захопилася. Гаразд, повертаємося до наших млинців. Який гарний. Так, чорна їжа завжди виглядала так стильно. А який колір ваш улюблений? Залишайте свої варіанти в коментарях і, можливо, в наступних відео ми приготуємо блюдо саме вашого улюбленого кольору. А тим часом сестра задумала щось цікаве. Оце так! Це ж вже млинець, а ціле мистецтво.
Yes!
О, щось цей колір ніяк не хоче вичавлюватися. Ну ж бо давай.
Ауч, це був точний постріл точно в око. Сподіваюся, все гаразд. У цій справі найголовніше не здаватися попри всі труднощі. Ну що, продовжуємо? О, тільки помилуйтеся цією красою. У сестри вийшов неймовірний єдинорог. Так, у такі моменти бабуся так пишається своєю онукою. А що ж там у бабусі? Схоже, на нас чекає старий добрий рецепт – млинці з маслом і кленовим сиропом. Від такого виду одразу починають текти слинки. Млинці Венздей теж спеклися. Так, вони виглядають незвичайно. Венздей викладає їх на тарілку і додає свій улюблений ягідний сироп. Вау, це що, павуки? Спокійно, бабуся, ці павуки із шоколаду. Ну що, Марго, час дегустувати. Це що таке? Виглядає жахливо. Гаразд, я спробую млинець. Непогано. Що у нас там далі? Вау, який апетитний. І на смак просто супер. Ого, а це що за краса? Єдиноріжок. Як мило і як смачно. І-го-го! І перемагає сестра. Цей єдиноріг мені дуже сподобався. Ура, ура, який чудовий день, Венздей!